Доброго дня, друзі. Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Lexus IS 200 2017 року випуску. Бензиновий, 2 літра, в дуже гарному стані, як візуально, так і технічно. На оригінальних легкосплавних дисках. Резина 18 радіуса, безключовий доступ. IS 200T, камера заднього бачення, звісно ж, є, ледовська оптика вкруг, захисні наліпки. Шкіряний світлий салон з перфорацією, зроблено дуже все гарно, качественно, салон дуже охайний, чистий, є люк у нас. Повний електропакет, склад, дзеркала, електросидіння, що у водія, що у пасажира, повне мультикермо, підрульові лепестки, утримання в смузі, датчик екстреного торможення, клімат-контроль двохзонний, автомат, великий монітор, старт-стоп, все в цій автівці присутнє. Приїжджайте до нас на Грушевського 15А, подивіться її своїми